Для мене взагалі оця політика наша, да, і от саме партійна діяльність, як якийсь ляльковий маріонетковий театр, вона якась іграшкова.
Чи відчуває себе сама Надія Савченко звичайною маріонеткою у тому ляльковому театрі, в котрому вимушено чи добровільно зараз перебуває? А можливо, вона навпаки ляльковод. Сама нардеп каже, залишилася тою, якою була. Мовляв, ніким, окрім власних переконань, не керована. Відтак неупереджена
Следующий вопрос.
Леди и джентльмены!
і смілива.
Вы хотите знать, почему я убила эту сволочь?
Заткнись, тупица.
Пані Савченко.
В номере пресс-конференция.
І Майдан, і антимайдан. Якщо ви коли-небудь ходили не тільки на Майдан, а й на антимайдан, і говорили з людьми ще в той час, коли починався, і слухали людей, то вони стояли за одні цінності.
Ефект ядерного вибуху після емоційних откровень учорашньої героїні. Це навіть не повзуча, а стрибуча контра.
Брехня, фальш, лукавство і зрада нашими провладними повсюду.
Про кого це вона? Невже про тих, хто зі сльозами радості і ледь не у запамороченні палко зустрічав її в аеропорту? Наче першу особу її урочисто вітає сам президент. Вона просить її не торкатися, бо й відвикла від тактильного контакту, а тим часом у черзі до зголоднілого геройського тіла топ-політики і журналісти.
Я дякую, що ти повернулася.
Дякую. Коли ми з вами побачимося?
Коли ти скажеш? Ми готові, тут вся команда.
У цей день до України повернулася Надія. На Банковій президент сипле яскравими метафорами і нагороджує Надію Савченко золотою зіркою героя. Ще тоді фізіогномісти побачили: обличчя нововідродженої політзірки не обіцяє нічого доброго, принаймні для українського політичного істеблішменту. Невдовзі Савченко доводить це і у Верховній Раді. Вдалою спробою зламати стереотипи стає влаштування нардепа на робочому місці босоніж. Мауглі кинула тоді перший камень в бік українського куміра російське телебачення. Наші обурилися. Хто тоді знав, що зовсім скоро каміння полетить, як вода з брандспойту. І вже тут, на батьківщині, володарку зірки героя назвуть лобістом самого Путіна.
Надія Савченко послідовно по пунктах виголосила всі ті політичні вимоги і пропагандистські тези, які висуває щодо України Путін. Згадаймо: прямі переговори з російськими маріонетками, вибачення України перед терористами. У Євромайданній війні винна сьогоднішня влада України, декомунізація і захист української мови розколюють країну, нова конституція з економічною автономією регіонів, парламентською республікою з мажоритарною системою. Тому «Батьківщина» має або відмежуватися від путінського лобіста Савченко, Або відкрито взяти політичну відповідальність за неї.
Батьківщина ж відмовчується, розкладаючи прес-конференцію першого номеру у списку по цитатах. Партійну оцінку заявам Надії Савченко нададуть лише на найближчому засіданні політради, а їй самій це байдуже.
Так я не погоджувала е, свою е, позицію з партією «Батьківщина». І так, напевно, вона суперечить, але кожна людина має право на свою думку, «Батьківщина» має право на свою. Яка надалі буде моя політична доля, партійна чи безпартійна, фракційна там чи позафракційна, чи в іншій фракції. Я це теж не розглядала, я над цим не думала. Розберуся по ходу справи.
Учорашні прихильники і соратники вже по інший бік політичної барикади. Лише подивіться, як швидко змінюється їхня риторика.
Талановитий український поет склав вірш про мужність Надії Савченко, в якому показав все безсилля російської влади зламати волю Надії та України на перемогу добра над темними силами. Рекомендую «Дума про Надію».
Це десятого березня, у розпал першого голодування. Далі неприхована радість.
Как и миллионы наших сограждан, радуюсь сегодня возвращению нашей украинской Жанны Д'Арк, Надежды Савченко на родину. Что дальше будет делать Надежда Савченко, получившая всемирную известность и уважение благодаря своей смелости, стойкости и патриотизму?
Зрештою, гнівне обурення.
Зачем российские СМИ и суд целенаправленно раскручивали Савченко? Странно, не правда ли? Теперь, похоже, ясно, в сознании украинцев Путин внедрил троянского коня.
Причому це не просто колеги, а представники силового відомства, громадські і цілком офіційні.
Десакралізація – це те, що зараз відбувається із колишньою українською полонянкою. Вони чітко проаналізували її неврівноважений психотип, її поведінкові реакції та рефлексії, від яких за верству смердить месіанством. Її дезертирство, очевидно, провиною загибелі більше десятка побратимів. А потім, після точних і швидких наукових висновків, вони влаштували безглузду з точки зору юриспруденції, але блискучу з точки зору піару і його політичних наслідків судову спецоперацію під умовною кодовою назвою «Жанна Дарк».
Вони – це, звісно, кремлівська агентура, що встромила в мозок капітана Збройних сил якусь нову звивину. Конспірологічні теорії навколо заслання шпигунки Савченко під виглядом українського патріота набирають шалених обертів і підхоплюються ЗМІ, що з таким самим завзяттям нещодавно говорили і писали з точністю до навпаки.
Замечательно, замечательно, стало ясно все окончательно.
Це е, таке спільне виробництво було. Більше того, вона створена в тому числі і нездоровими очікуваннями українського суспільства. Безумовно, що росіяни, які ну, проінвестували в цей бренд дуже багато, принаймні медійного ресурсу, для того не треба людей катувати, не треба вводити якісь спеціальні медичні е, речовини. Можна завжди намацати слабкі е, точки, можна завжди знайти мотивації, які використовують Керують людською особистістю. Причому для цього людина не обов'язково мусить бути поінформована про це. Да? Це те, що називається маніпуляція.
Як би там не було, а за рейтингом народної довіри Надія Савченко поки лідер. Місяць тому, за дослідженням групи «Социс», вона зайняла першу сходинку у змаганні за президентську булаву. Можливо, це і є її поки що трохи закамуфльований, але реальний план?
Нагадують анекдот про Сталіна і Жукова. Коли Жуков розказує Сталіну про свій план наступу, Сталін робить затяжку зі своєї любки, люльки і говорить: «Хороший у вас план, товариш Жуков». От мені здається, що план, який є у Савченка, він також є непоганим.
Надо бросить джаз и пьянки, быть хорошей дамой.
Вчитися слухати і головне – мовчати, радять навколо штатні і позаштатні політтехнологи. Мовляв, минулий героїзм – не виправдання сьогоднішньому публічному епатажу і контраверсійним заявам.
Вона тиждень тому каже: нам треба диктатор! Я хочу президента-диктатора! Проходить п'ять днів. Вона каже: президент повинен виконувати чисто символічні функції. Нам взагалі не треба президент. Люди добрі, вчіться критично оцінювати. Надя, якщо не можеш сама, дуже тебе прошу, попроси сестру і маму. Нехай вони прогуглять декілька термінів. Перше – реактивний психоз. Друге – сверхцінна ідея. І третє – лабільна психіка. Мені здається, що вам прямо зараз треба підняти ваші дупи і рисью до клавіатури.
Утім, кому у кого вчитися ще невідомо. Перші особи держави на випади зліпленої власними ж руками кулі не реагують. Чи принаймні роблять вигляд, що їм не до цього. Навіть попри відверті грубості подорослішої Галатеї в бік свого пігмаліона.
Знайте, суки, народ вам цього не подарує. І ви, виродки, не вічні. За цю саму політизовану в історії людства війну ви дасте відповідь так само, як і за Майдан.
Хто саме повернувся з Ростовської губернії? Майбутній тоталітарний лідер постмайданної нації чи звичайний популіст на кшталт булгаківського Шарікова? Все взяти і поділити. Кому це підніжка? Політичній силі, що повісила ікону Савченко на власний прапор, чи її головному опоненту, чинному українському номер один?
У Юлії Володимирівні в житті сталося дві біди. Це тюрма і Савченко. Диктатор Кім Чен Савч. Вона мені нагадує такого, знаєте, от є такий персонаж в мультику «Бременські музиканти», Атаманша. Говорят, мы бяки-буки. Тут мама с сестрой. Как выносит нас земля! Все вместе с Путиным. Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля. Юля, ой-ля-ля. Петр Алексеевич, ой-ля-ля. И тут все эти Захарченко, вся эта шушера, все, все эти бурята, эти, они всем хором этой, эти Гиви Моторолы поют. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, погадать на короля. Люди, это Оперетта абсурда театра Эф Эс Бэ.
Вся історія людства доводить одне, що людина, яка перебувала у полоні, незалежності від того, чому вона там опинилася, незалежності від того, як вона там себе поводила, після цього не може займати провідних посад. Купіть їй землю, як купили її мама землю, біля озера. Не хоче біля озера, давайте на узбережжі моря купимо. І там нехай вона пише мемуари.
Так чи інакше, а нехай і популістські, саме її заклики зараз користуються народною прихильністю. І хоча Надія Савченко абсолютно не знає як, утім із табору так званих яструбів вона першою сказала: війні покладаємо край, а з населенням Донбасу замирюємося.
И погромче.
Є ці кроки на замирення. Я казала, посміхніться. Всі дуже з цього сміялися. А ви пробували? А ви пробували?
Хоча і це цілком може бути лише режисерським витвором віртуозного майстра ляльковода. Того, хто, скоріше за все, назавжди залишиться невикритим за лаштунками політичного лялькового театру.